Не відкладайте на завтра те, що можете зробити сьогодні. А ми починаємо нашу подорож у підводну казку Дружбівського кар'єру. Скажу відразу, кар'єр досить молодий, і тому підводна частина його ще формується. Вона якась дивна, дерева вкриті якимось грибком, але під водою вони виглядають як якісь казкові, загадкові придумані дерева. Особливих глибин і чогось такого дуже-дуже-дуже цікавого під водою ми не знайшли. Глибина кар'єра невелика, в основному десь 7-10 метрів. Є місце, де глибина збільшується до 15 метрів, але там просто на дні рівне плато. Тому давайте зробимо з вами разом маленьку подорож підводну казку Дружбівського кар'єру.